Да, я знову граю в Resident Evil. Тому що моя єдина мотивація продовжувати цю срану страшну and spooky гру — це її записувати на камеру, тому що в мене з'являється якісь е, відчуття, не знаю, і сенсу, я хз, що, ну, типу, блін, ну, мене будуть люди, типа, любить за те, що я кричу на камеру. Тому да, хайп. Ресепшн. А, так, нам треба на другий floor, вообще, щоб ми не бути як лохи, а через shower room пройти. Типа, нам треба зайти куди? Кудою, блядь? То я пам'ятаю, я туди пішла, і мені не сподобалось. Ми знову в залупі. І ми знову йдемо через істо, щоб ми не бути як лохи. Honk-honk, так би мовити. Е, нам треба, типу, в boiler room, але я хочу все ж таки Fire Escape спробувати. Наскільки цей хайповий план спрацює? Ту-ту-ту-ту. Ми всі пам'ятаємо этот епічний момент. Що то мені не дуже подобається це все. Ну ладно. Fire escape. <laughs> Нормально вообще. У мене зараз питання до самої себе, як ми з цієї залупи будемо виходити. Я не вмію, я в Д Б Д не вмію грати. Типа, don't touch me, bruh. Я хотіла ось туди зайти. Насправді. <laughs> Нормально. І ми знову в жопу цю йдемо. Hard door. Хто б, хто б знав? Who would have thunk? Ми знову в цій жопі. Я не хочу в storage room. Нащо мені туди? На балк... На балкон? Чи що? Нахер мені на балкон? Щоб мене там в попочку? Hold up. От я спускаюсь сюди. І він зараз вийде через Fire Escape отак от просто, і все. І він нас знову зустріне з цим з розкр... Ви поняли. Uh, watch me fail again. Типа, watch me. А чого воно не хілить? А, ой, я просрала что-то. Caution. Ну, він у мене щас йобне, і я здохну. I'm fine. You died.
Restart. Restart?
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 Would you like to restart?
Давай, Попелюшка, біжи. Тобі треба встигнути до Clock Tower. Cock Tower. Нам треба до Cock Tower. Boiler Room! Ідіть нахуй. Вау! Ми дійшли в якусь жопу. Save room! Туда! Туда! Yes! Гол! Це, це моя реакція. На все происходящее. Someone lose a key. Я тут пісю намалювати можна, будь ласка? Це не проходження, це сплошний subtle foreshadowing. Тож, hmm. I wonder if someone gonna sneak up to me and like try to kill me here. Like, oh my god, guys, he wants me. He wants me. Давай, нападай, містер Секс. Ну тут не можна, як в Dark Souls, просто його цей. Як його? Ви поняли. Ти йдеш нахуй. Ви всі такі жердяї просто. Типа, чел. Ви всі fat ass. I'm, I mean, I kinda like it. I'm not gonna lie. I low-key fuck with this. А де ми? Це має бути цитата просто а, всього проходження, блядь, а де ми? Мужик з відео каже мені йти отаким шляхом. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Мені вообще не подобається, що происходит. Мені кажуть іти в підвал, типа, повітряна тривога. Нависаюча музика. О, нет. А, я тут зробила Сігма. Я супер Сігма. If you didn't even notice. І ми заходимо сюди. Just like that. Oh my god. Why are you like that? Combine.
Боже, ми сьогодні. Ага. Причина конфіскації. Підозрілий мен зна... цей, був знайдений в локації отакої-то. Ага. Коли офіцер до нього підійшов, він намагався цей убіжати. Убіжати і, типу, поводитись конфлікт.
He was arrested. A note had him. Ага.
Какой-то код. Ха. Ха. Шкатулка. А, типа я можу вставити або сюди, отой Red Gem, або зробити з себе Мадоку. Що Ма- Матільдочка is eating uh, great сьогодні. Я, ту- я вам так скажу. Матільда сьогодні просто обжирається патронами. Ну, це дуже прискорбно, що у нас нема тут. Ніфіга. Хм. Та мене щас, блядь, виєбуть в жопу тут, sorry. Я, я по-іншому тут не скажу нічого. Я вже відчуваю, як мене доганяють. Я відчуваю вібрації його тупотіння. Тому що, ёб твою, цей жарабас страшный, понимаете? Идешь, идешь. What the Sigma? What the Sigma? Чатик. Я мешка, не трогай меня! Ой, а між ножик його була. <laughs> Я могу в пресс-рум. Курва мать! Курва мать! Дебіл. Сука, я, я короче, відходила тут за чаєм, але мені здається, це мінус катка, тому що, ну, не в я просто, блядь, бог нахуй цієї гри. <laughs> Туда бота! Туда бота! Куди нам треба йти, кстати? Нас послали в Boiler Room, мы взяли какие-то какашки. А, records. Records room. Блин, ну, конечно, тут так стрёмно. Я не орієнтуюсь під стресом, ребята. Бум. Що за вайнбуми? Що за вайнбуми, guys? It is not funny. I don't find it funny. Hi. Ми знову тут. Мы снова встретились. Так я ж в тебе стріляла уже. Ви не відчуваєте чувство дежавю? Юзануть. Блін, а вони думали, що, може, мені страшно. Не, ну. Тул. Спасибо.
А хто это идет? Не знаю, коротше. Ну, у мене знову оце ось нависаюче відчуття, що Г Г В П. Можна grenade?
Привет, пупсик.
Твою мать. Поиграем в прятки? Леон, жирная жопа, протискуйся давай. Бежим, бежим. Загрузка пять минут. Go, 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 go. Быстро, быстро, быстро. Бррр, быстро, быстро, быстро. А где? <laughs> Да ты заебала уже. А где я? В жопе. Что за хуйня? Я забыла, что тут ликер. Пизда нахуй. Меня подбили. <clears throat> That was kind of awkward. Це не було дуже сігма of me. Знаєте. А як мені в Clock Tower попасть? Питання залишається дуже актуальним. Ну, я думаю, звісно, що мені треба, типа, отут, а, як його переставити цю штуку, що я не дуже хочу робити зараз, тому що у мене зараз погоня, а мені страшно. Я пісяю в штанишки, я хочу взагалі засейвитися. Прям лікер напал. А я не помню. А, я ось його труп лежить. Мій хороший, привіт! Привіт, мій хорошенький. Через library, конечно, йти це теж м, дріст ідея. Ну, а що у нас залишається? У нас що, є вибір? Stars Office. Ну, а чого він червоний? А ви думаєте, я хочу перевіряти? Ого. Що тут за масакр стався? Ріта бомбанула. Шш. Тихо, блядь. Я сказала, блядь, тихо, а не орать на всю Иванівську. А чого звуки такі страшні? В цьому... Твою мать. Что ты так спускаешься, как лох? Боже мой, Леон, иди в жопу.
Oh my God, ми засейвили. Боже! А, я засейвилась! І це навіть не safe room, супер. Ну зато у нас є ідея якась приблизна, що нам робить. Зачистили два поверха, нам залишилось вставити Джека. Бідний Джек. А, у нас, кстати, його нема. О, його можна викинути, ура. Щас. Е, як його? Discard. Все, пока, лети. О, я хочу вставити цю штучку. І що? Хуй з маслом. Беджик. А що мені тепер робити з цим беджиком? Типу, порадуватися, що в мене він є? Ну ладно. Я вас пон. Тут я хочу вам подякувати за перегляд цього ем, цікавого відео. І я хотіла б дізнатися, чи взагалі вам заходить ця тема, яку я роблю, аби тупо не здохнути від вигорання, чи мені краще якийсь більш educational контент робити, типу п'ять простих шляхів, як малювати, як Боб Росс. Я не знаю, що ви там хочете від мене. От, тож, да, я буду рада почитати ваш фідбек, якщо у вас він є. А на цьому я хочу побажати вам мирного неба та хорошого дня, вечора, чи коли ви це дивитесь. Всім пока!